Марта заламувала руки, наче на якій виставі. Ти дитині шкодуєш грошей, ти покинув його малого, він ріс без батьківського тепла і ласки, а ці нещасні копійки – це не замінить обійми і любов батька, але бодай я буду мати на що купити хліба, ти серця не маєш. Я же стояла і мало не плескала в долоні, бо хтось би чужий таку сцену побачив, то би й пожалів матір маленької дитини. Тільки тут були два великі «але». Я Ігоря зустріла, коли він був ще одруженим. Синові був рік десь, але на щасливого батька він був не схожим. Знаєш, Марта не дає мені його ні на руки взяти, ні на прогулянку. Каже, що я нічого не вмію і ще й нароблю клопоту, бо в мене руки не з того місця. Марта душі в синові не чула, адже їй було 36, коли вона його на світ привела, а Ігор від неї був молодшим на 4 роки, тому вона вважала його так само малим. Ігор мав заробляти гроші, а вона мала виховувати сина. От так в її голові були розділені ролі. Якщо чоловіка так з родини посувати, то він і піде кудись. Як пізніше виявилося, Марта не підпускала Ігоря не лише до дитини, але й до себе. Ми почали жити разом. Ігор платив аліменти і на будь-яке прохання Марти відгукувався. Проте вона не дозволяла з сином бачитися. Казала, що син не хоче його бачити. Підросте і все зрозуміє, втішала я чоловіка. Сподіваюся, казав він. У нас ще були наші спільні діти, тому Ігор мав заняття, і я щиро дивувалася, як такого гарного тата можна було отак з родини посунути. Ігор залюбки вставав серед ночі, носив по квартирі що сина, що доньку, коли я вже валилася з ніг. Коли стали більші, то їсти готував, гуляв, по магазинах ходив. Проте старший син Саша так з батьком спільної мови й не знайшов, хоч Ігор і старався вводити його в нашу родину, але той був дуже відстороненим. Він весь в Марту, вона теж любить лише серіали дивитися та вишивати хрестиком, а він лише хоче в ігри грати, просить гроші на новий комп'ютер, розповідав мені чоловік. Ігор оплатив Саші навчання в інституті, але той через рік його покинув, бо не зміг вчитися. Він має на пари ходити, Марто, казав тоді Ігор, а не за екраном сидіти. Дитині не хочеться мати таку професію, він передумав, твердила своє Марта. Він тепер хоче на інший факультет. Скрипнувши зубами, Ігор оплатив навчання вже на іншому факультеті. Більше Марта до нього не приходила, то він мав надію, що син вчиться. А тепер Марта прибігла, руки заламуючи, що син вирішив оженитися і працює на будові.
Він мішки важкі носить та цеглу заради якоїсь фіфи. Не для того я його оберігала, не для того я його сотворила, аби він мав таке життя. Ти маєш дати йому грошей. На що? Не розумів чоловік. Як на що? Аби він міг спокійно до дівчини залицятися і не працювати при тому так важко. Як дитина стратить здоров'я на тій будові зараз, то що буде з ним потім? Хто його пожаліє, як не батько? Ігор мовчав, і я бачила по ньому, що він зараз лусне, але чоловік себе стримав і по складах сказав: «Я не дам йому більше ні копійки. Він 25-річний здоровий чоловік. То й що? Ти його батько? Ти повинен йому дати в житті все найкраще. Та про кого я кажу, якщо ти його малого покинув?» Але чоловік не повівся на це, показав їй на двері. Далі довго сидів в кімнаті сам, а далі покликав мене. Чому все так склалося? Чому я взагалі з нею зв'язався? Я не знала, що йому відповісти, бо я не думаю, що він мав якийсь вплив в цій історії. А ви як гадаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.